Найбільше я дякую спочатку своїм парафіянам. Я пам'ятаю ті дні холодної осені 91-го року, коли у нас не було в храмі ні світла, ні опалення, ні оздоблення, ні ікон. Якийсь сколочений стіл був замість престолу. Іконостаса теж не було. Взагалі була жахлива пустка. І раптом з'явилися люди. І це були люди, які потім десятки років ходили до нашого храму. І 10, і 20, дехто і 30 ще досі ходить. І вони дивилися на тебе в цьому холодному, сирому храмі, стоячи на цементній підлозі, такими очима, що треба було щось робити. І не лише з відбудови цього храму. Ви бачите, що 30 років будуємо, будуємо, ніяк до кінця не добудуємо. Але головне було очікування чогось такого, тої духовної підтримки, тої духовної допомоги, того надихання від Духа Святого і того подолання всіх наших бід, всієї нашої бідності, убогості, всіх наших страждань, всіх наших втрат, і нашої самотності, і нашої спустошеності. Це треба було долати. Хто пережив початок 90-х років, добре знає, який це був жахливий час. Насправді. Одне припинилося і повалилося зовсім на землю. І зробилося дуже швидко в країні нашій руїна. Руїна, в якій інфляція була така, що вранці не витратиш гроші, ввечері гроші ці нічого не варті. Це молодь цього не знає. А ми це пережили. І дезорієнтація, і відсутність будь-яких цінностей. Порожнеча на місці всіх цінностей, які колись, колись все-таки зігрівали.
Це був важкий час. І вони приходили до храму шукати тих цінностей, і тої настанови, і того шляху істини життя, яким є Спаситель наш Ісус Христос. І це поставило мене в становище людини, від якої такого вимагають, що ти маєш зробити щось більше за твої можливості. Ти маєш робити неможливе. Я розумію, я неможливо не зробив. Я не так багато зробив. Хтось інший зробив би набагато більше. Але за оту необхідність зростання духовного я дуже вдячний тим нашим першим парафіянам, які так багато чекали від Бога і від священника, який представляє його тут, в храмі. Минуло 30 з гаком років. І зовсім нещодавно, рік-півтора тому, почали висвячуватись капелани, військовослужбовці найчастіше, які приходять для того, щоб допомагати воїнам повертатися до нормального стану і виконувати завдання, які стоять перед ними. А в них досвіду немає. І вони знов на мене дивляться тими ж самими очима. І я дивлюсь, що мені приходиться краще намагатися, у всякому разі, краще служити, краще говорити, краще виконувати свої обов'язки. Я розумію, що я тут недосконалий до краю, але вони змушують мене вдосконалюватись і тепер. А коли, починаючи з кінця лютого, початку березня 22-го року, тут почали з'являтися матері воїнів і матері загиблих, дружини воїнів і дружини загиблих, і батьки, і діти воїнів і загиблих. І з'являлися ті, що втратили найдорожчих, найближчих, найсвітліших.
Я вже не кажу, як вони дивляться і чого вони чекають. Я не кажу, що крається серце само собою. В бездушної людини воно краялось би. Але знов таки, вони ставлять тебе перед лицем вимог. І ти вимагаєш від себе. Я вклоняюся їм. Вклоняюся їхньому стражданню. Вклоняюся подвигу ваших синів, чоловіків, батьків і декотрі ж дружини і дочки зараз служать всім їм. Великий поклін. І тим, що забезпечують нас життям при фронтовому місті. І тим, що повертаються до цього прифронтового міста, не зважаючи ні на що, щоб було в ньому життя, щоб було що захищати. Поклін. Бо задля них варто молитися. Задля них варто вдосконалюватись. Я прожив довге досить життя. І колись були часи, коли ми ремствували і ремствували. Я дожився до такого становища і стану. Я вдячний. Я кожен ранок повторюю слова: Господи, за все, що Ти посилаєш мені, слава Тобі. Він може послати мені страждання. І нам всім. І біль, і втрату. Комусь посилає смерть і мені через якийсь час обов'язково ж пошле смерть. І самотність часом зневіру посилає, відчай і спустошення посилає. Господи, слава Тобі! Бо чим більше Ти випробувань нам посилаєш, тим більше від нас вимагаєш Ти сил духовних, зросту духовного, волі, мужності, сили духу вимагаєш, щоб ми все здолали і здобули єдність з Тобою, світлом, правдою і любов'ю, які в Тобі, і йшли тим шляхом, яким Ти є. Ти є шлях, Ти істина, Ти життя.
Господи, за все, що Ти посилаєш нам, слава Тобі. Тягар Твій буває нестерпно тяжким. І ярмо Твоє оцих страждань і цих втрат особливо. Воно нестерпне. Але віра наша полягає, мабуть, в тому, що ми вчимося приймати від Бога все, що Він посилає нам. Бога приймати і Його волю приймати беззастережно. Колись домолився я в тяжку хвилину свого життя до того, що сказав, якщо треба, розтерти мене на порох, Господи, нехай буде воля Твоя. І тоді зник страх і тривога. Мені нема чого боятися, бо я приймаю волю Божу, якою б вона не була. В тому полягає наша віра, що ми приймаємо. Воно буває надзвичайно боляче. Але Він не посилає нам випробувань, які б перевищували наші сили. А якщо посилає, додає сил. І це наш досвід. І я пишаюся тими своїми парафіянами, яких часто бачу зараз в храмі, які пережили найстрашніші трагедії і зберегли силу духу, міцність, волю і продовжують своїм життям настанову давати мені і кожному з нас. Господи, сказав Ти колись, не бійся, мале стадо, я переміг світ. Наша парафія в порівнянні з